До речі, щодо заяв пана Буданова, пам'ятаєте, як він раніше говорив, ну, про створення багатокілометрової зони безпеки на кордоні із Росією? Він говорив про те, що було б найкращим варіантом, зокрема, і сто кілометрів, але й сорок кілометрів буде прийнятно. Ну, тобто це наше майбутнє, знову ж таки, це те, без чого нам якби, ну, ми, те, без чого ми не зможемо, і маючи, знову ж таки, такого сусіда, нам все одно потрібно буде створювати ось цю безпекову зону.
Дивіться, безпекова зона на території України чи безпекова зона на території Росії?
На території Російської, Російської Федерації.
Якщо, ну, я, ні, я, я, я просто як розвиваю думку. Якщо на території Російської Федерації, то ця безпекова зона має утримуватись якимось відповідним контингентом. Контингентом яких сил? сто чоловік Легіона Свобода Росія нас зможуть забезпечити нам дві тисячі кордону з Росією з безпековою зоною на глибину сорок кілометрів? Ну, я ще раз наголошую. <laughs> Геній Буданова, Геній Буданова закінч...
Пане Ігоре, але в майбутньому, от, от,
Геній Буданова для мене особисто закінчився при невдалих штурмах острова Зміїний, де ми похоронили еліту спецназу. Геній Буданова закінчився нещодавно на Косі, де ми похоронили еліту спецназу, певних, певну кількість, я маю на увазі, військовослужбовців, скажімо так, високого рівня. І це все було заради чого? Щоб поставити прапорець і показати, що це все в рамках глобального звільнення Криму. Ви ж, він що, він до сих пір вважає, що люди ідіоти в Україні. Отаке враження, що він відноситься до людей, до громадян, як до тупорилих вівець, які можна напхати все, що хочеш, на кшталт там в травні двадцять третього закінчиться війна, це теж говорив геній Буданова. Він ще говорив нещодавно про те, що от росіяни там ще до квітня будуть тиснути, а потім піде наша ответка. В той же час виходить величайший лідер сучасності Зеленський і каже, що Росія нарощує потенціал і влітку буде взагалі ще набагато важче. Тобто, розумієте, вони самі, в них лебідь раком щуку, вони не знають, що, в одному кабінеті, що думає інший кабінет. Хоча всі зустрічаються на ставці Верховного Головнокомандувача. Я, ну, чесно кажу, мені, що мені коментувати?
ні, ні, пане Ігоре, а якщо я вас запитую, от дивіться, от ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, так?
Я, я,
Ми маємо такого сусіда, як Російська Федерація.
як?
Ось ще що нам робити?
Як? Як? Чим? Якими силами? Коли ми туди доповземо? Ви подивіться, що вони роблять з мобілізацією. Вони хочуть зберегти в нам фактично чиновників, мусорів і тих, хто має бабки. Какую разницю?
Це ви про підхід до бронювання, так? Ось, ви говорите.
Та я підхід до всього, ну, давайте говорити відверто. Деморалізація особового складу за, що, за рахунок качелей в вищому військовому керівництві. Дезорієнтація українського суспільства з приводу дві-три неділі, два-три місяці, два-три года і так далі. Не буду повторювати їхніх спікерів, Подоляків, Арестовичів і Буданових в тому числі. Це ж дезорієнтація суспільства. Вони знівелювали повністю той дух патріотизму, з яким люди ломилися у військкомати.
Це їхній Беня-марафон зробив. Що сьогодні ми не бачимо черг біля воєнкоматів. Вони, вони на, на чиїх плечах хочуть доповзти до кордону дев'яносто першого року. Армія, мова, віра в окопах закінчується. А яку разницю вони рятують? То вони хочуть чим дойти на кордон дев'яносто першого року. Це не то, що я не вірю в нашу перемогу. Я просто хочу загострити увагу, що при такому підході ми до тої перемоги будемо повзти десятиріччями, ще наші внуки повоюють. Розумієте, мій от внук ходить там е, в школу ще, розумієте? Тобто він встигне ще вирости і повоювати. Ну, і, чесно кажучи, ну про що ми зараз говоримо? Ми маємо там вийти на кордони дев'яносто першого року, ми там перше, п'яте, десяте. З чим? Що Зеленський вчора сказав в інтерв'ю французам? Він фактично вчора відмовився від відкриття другого фронту. Коли західні партнери, в тому числі е, президент Франції Макрон, заявляє про те, що нам, е, ми готові, там, країни НАТО, е, інші країни готуються і розцінюють можливості введення своїх збройних сил на територію України, щоб допомогти Україні боротися проти оцієї навали, бо українці самі не вивозять. Розумієте? Тобто Макрон вже став яструбом е, проти Росії, е, Канада підтримує, країни Балтії теж кажуть, да, це суперова ідея. Нідерланди кажуть, да, окей, да, це дійсно, це, це треба дискусію цю розгортати і так далі. Виходить вчора найвеличніший лідер сучасності і фактично говорить, а нам не треба іноземних військ на території України. Тобто, ви розумієте, якщо провести аналогію з Другою світовою війною, двісті п'ятдесят мільйонів було населення того колишнього Радянського Союзу. Ну, приблизно, я зараз там не буду в точність цифр вдаватися, орієнтовно, двісті п'ятдесят мільйонів. Е, як писали їхні письменники, нас двісті п'ятдесят мільйонів всіх не перестріляєте. Да? Тобто я ну, пригадую просто ці ще такі історичні е, паралелі. А скільки було населення нацистської Німеччини? А скільки було населення Європи, яку захопила нацистська Німеччина? І тим не менше той же самий Радянський Союз сам, маючи двісті п'ятдесят мільйонів, маючи там колосальні виробництва на Уралах і так далі, маючи перший український фронт, другий український фронт, там, третій білоруський і так далі. Тобто ця весь Радянський Союз не міг вивести війну проти нацистської Німеччини, яка в п'ять-шість разів була меншою за той Радянський Союз, що по людям, що по потенціалу, що по запасам. І тим не менше не вивозив. І поки не відкрився другий фронт, так званий, де Британія, Америка і так далі, поки не запрацював ленд-ліз, німці перли, а, грубо кажучи, далі і далі, далі, далі. Вони поработили всю Європу. Сьогодні проти нас воює країна, в якої в п'ять разів більше населення, в якої в багато разів більше військовий потенціал, в якої більший мобілізаційний ресурс. І наш найвеличніший лідер сучасності виходить і каже, нам не треба Іноземні війська. Далі, що він ще почав виду, ви, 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 виужувати? Ну це, ну це взагалі, я не знаю, ну це для мене це все. От я подивився це інтерв'ю, у мене сьогодні взрив мозга. Вибачте за емоції, але він каже, ну да, напевно, нам достатньо буде, що нашо наших людей відправляти вчитися там десь за кордон, нехай пришлють нам інструкторів. Ну, по-перше, хто з цих інструкторів воював при такому спектрі озброєнь проти себе? Та? Хто з цих інструкторів воював е, в будь-яких бойових діях, коли на них перли авіація, коли на них перли переважаюча кількість артилерії, коли на них перли переважаюча кількість танків і переважаюча кількість особового складу? Що вони можуть ще мене навчити? Це перший момент. З другої сторони, тактика вуличних боїв, локальних конфліктів, оце вони можуть навчити. Скажіть, будь ласка, ці інструктора приїдуть на якісь полігони. Ми отіх там десять, двадцять чи тридцять новомобілізованих Збройних сил України, де розмістимо на території України, щоб туди не прилетів Іскандер? От просто-напросто, ну, чи, ну, ну це ж треба бути, ну слухайте, ну рай же ж для мучеників, а не для придурків. Я розумію, що він в рай не хоче, але я не хочу, щоб нас просто-напросто зараз думали, як утилізувати залишки армії мови і віри на території України. Як утилізувати тих, хто сьогодні не втік і, отримавши повістку, йде служити в Збройні сили. Вони приїдуть на полігон. Можливо, хтось забувся, в когось флешка в голові вже зовсім затерта. Але пригадайте Яворівський полігон. Ми всі прекрасно знаємо результати. Ну, то, що там Арахамія з Подоляком сфотографувались, це фіг з ними, це вже зрозуміло. За це треба е, кримінальне провадження покруче, чим проти Червінського порушувати. Але не при цій владі, ми це розуміємо. Я думаю, що вони ще за цю фотографію будуть відповідати. Але тим не менше, і туди прилетів Іскандер. А скажіть, будь ласка, можливо, хтось забувся на початку повномасштабного вторгнення, куди, на який полігон їхали всі волонтери іноземних легіонів, які готові були підписати контракт з українськими збройними силами і воювати проти мірового зла. Вони саме збиралися на Яворівському полігоні. І приліт Іскандера зразу зробив дуже погану річ. Те, що загинуло багато людей, це одна історія. Але те, що багато з них уїхали назад, побачивши оце от відсутність організації цих процесів, це друга історія. Я в свій підрозділ, ой, дай Бог пам'яті, щоб не збрехати, десь через місяць, напевно, ще по Львову збирав іноземців, які готові були підписати контракт. Бо в мене в батальйоні були іноземці. Розумієте, да? Тобто ще місяць їх збирали по всій Україні, бо вони тинялися, не знали, де приткнутися. Як би то так, щоб все-таки офіційно піти на службу. Вони тинялися по всій Україні.
І ми зараз сьогодні говоримо, Зеленський виходить і каже, ні, ну нам дайте інструкторів. Тобто, чувак, в тебе є полігони і є де розмістити новобранців в кількості там десять, двадцять, тридцять тисяч особового складу, та туди зразу прилетить Іскандер. Інший момент, їдучи на західні полігони, наших хлопців там, окрім того, що навчали, їх там ще взували, вдягали і екіпіровували, і озброювали. Ну це ж не секрет ні для кого. То що ж ти чудиш, що ж ти твориш? Ну і остання заява, я не вірю в ядерку. Коли тому довбню всі говорили, що нападе Росія, вони виходили, казали, ударних групіровок нет. Коли тим довбням говорили, що якщо росіяни завезли на Каховську ГЕС е, вибухівку, то вони її взірвуть. Вони казали, що такого не відбудеться, і той же самий Жданов, і всі експерти їхні, їхнього пулу говорили, що цього не буде. Це відбулося. Коли тим довбням кажуть, що вибухівку завезли на Запорізьку АЕС, то як ви думаєте, росіяни її завезли, щоб завтра довго вивозити? Чи щоб щось чверити в слушний момент? Коли росіяни збирали на, на території Білорусі на полігонах і три місяці тримали там свої війська, то вони їх хотіли, щоб ці війська е, замерзли, заболіли і вмерли? Чи все-таки розгорнути? Що і відбулося в лютому місяці двадцять другого року. Коли весь світ каже, що в минулому році була велика загроза того, що російське угрупування військ буде знищене на території України. Ми звільнили Харківщину, ми звільнили частину Запоріжжя, Суми, Чернігів, Київська область. Ми говоримо сьогодні про двадцять другий рік. Тобто, коли ми це все назвільняли, коли, в принципі, вже йшли атаки на південь України і була загроза перерізання сухопутного коридору, що відбулося в Америці? бі бі сі вони нещодавно написала, серйозно розглядали ймовірність ядерного застосування ядерної зброї. Коли росіяни тицяють кожен день, драконять весь світ, що ми ядерна зброя, а те ще вони видумали, що Україна готується застосувати грязну ядерну бомбу, щоб спровокувати і так далі, то вони це роблять для чого? Скажіть тим довбням, що вони це роблять не для того, щоб просто поговорити. Вони готують суспільну думку до ймовірну можливість такого застосування. Коли росіяни сказали, що вони завозять ядерну зброю на територію Білорусі і фактично порушили принцип нерозповсюдження ядерної зброї, то вони це зробили, холера ясна, вибачте, для чого? Вони таким чином, підвищуючи градність, тестують терпимість світу. І виходить наш найвеличніший лідер сьогодні на інтерв'ю французам і каже, я не вірю в ядерку. Що мені ще казати про нього?